Всіх вітаю! Я підготувала для вас цікаву інтригуючу добірку містичних серіалів про дивні незрозумілі події, що не мають логічного пояснення. Сьогодні я не буду розповідати про такі відомі проєкти, як «Дім з прислугою», «Зовні», серіали від режисера Майка Фленегана, який подарував глядачам декілька гідних робіт цього жанру, та про багато інших. Всі вони вже мають велику кількість шанувальників, а мені завжди хочеться розказати вам про менш популярні, але водночас не менш цікаві проєкти. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Історія Лізі. Міні-серіал заснований на одноіменному романі Стівена Кінга. За словами письменника, ця книга є найбільш особистою і цінною для нього. Головні ролі виконали Джуліана Мур, Клайв Овен, Дженніфер Джейсон Лі, Дейн Деган та Джоан Аллен. Лізі Лендон – вдова відомого письменника Скотта Лендона, який помер два роки тому. Жінка все ще перебуває у скорботі, її сильно дратують постійні запити професора університету про доступ до паперів, рукописів та інших документів, які залишив Скотт. Лізі бере на себе тягар догляду за психічно хворою сестрою Амандою, тоді як у неї з'являється небезпечний переслідувач, який вважає, що вона навмисно приховує від усіх записи свого чоловіка. Паралельно з цим головна героїня випадково знаходить першу підказку у божевільному полюванні на скарби, яке влаштував для неї Скотт. Усі вони будуть пов'язані з минулим, і це допоможе глядачам більше дізнатися про Лізі та її чоловіка, про унікальний зв'язок між ним та сестрою жінки Амандою та про важке дитинство Скотта, яке надихнуло його на творчість. Через спогади, сни та кошмари головна героїня намагатиметься знайти останні послання чоловіка та потойбічний світ, необхідний для його розуміння. Мейфейрські відьми. Містичний трилер, створений за мотивами трилогії романів Енн Райс «Життя мейфейрських відьом». Головна роль дісталася Олександрі Даддаріо. Лікарка Ровен Філдинг працює дитячим нейрохірургом в Сан-Франциско. На роботі їй часто доводиться протистояти колегам та керівництву, а коли дівчина дізнається, що її прийомна мати захворіла на рак, вона намагається включити її в експериментальне клінічне дослідження, але отримує відмову. Обурена Ровен сперечається з керівником лікарні, через декілька хвилин спостерігає за тим, як чоловік непритомніє. Низка таких інцидентів наштовхує головну героїню на думку, що вона має надприродні здібності. Дівчина намагається більше дізнатися про свою справжню сім'ю, що приводить її до Нового Орлеану. Виявляється, що Ровен є спадкоємицею клану відьом і зрештою їй вдається познайомитися зі своєю кровною родиною. Хоча зовні всі вони здаються привітними та відкритими, кожен з них має свою заплутану історію. Гелстром.
Серіал створений на основі персонажів коміксів Марвел. Він зосереджується на браті та сестрі Деймоні та Анні, які мають надприродні сили. Вони живуть у різних містах і обидва по-різному використовують свій дар. Деймон – професор коледжу та екзорцист, а Анна керує аукціонним домом, водночас вишукуючи та вбиваючи злочинців. Їм доводиться об'єднатися, щоб допомогти своїй одержимій матері, яка вже багато років перебуває у центрі психічного здоров'я Святої Терези. Невдовзі Деймон та Анна дізнаються, що є висока ймовірність того, що демон оживив їхнього померлого батька, жорстокого серійного вбивцю, який бажає помститися, а ще до того ж їм доводиться мати справу з іншою нечистою силою, що блукає землею. Катла. Містична драма виробництва Ісландії. Через рік після початку виверження все ще активного вулкану на півдні Ісландії, у сусідньому містечку, яке було евакуйоване, залишилася лише невелика кількість мешканців та дослідників. Перша серія знайомить глядачів з кількома сюжетними лініями. Це жінка, яка бореться з втратою сестри, команда вчених, що працює над розумінням мінливої геології вулкану, та дівчина, що з'являється з темряви з ніг до голови засипана попелом. З'ясовується, що реальна версія цієї дівчини вже давно переїхала до Швеції, а дізнавшись про свою молоду копію, вона вирішує повернутися, щоб побачити її наживо. Коли все більше людей, які вважалися зниклими безвісти або загиблими, починають з'являтися засипані попелом, події набувають таємничого повороту. Хто вони такі і навіщо сюди прийшли, і є головною загадкою серіалу. Нульовий канал. Серіал «Антологія», що складається з чотирьох сезонів по шість серій. Кожен з них базується на моторошних інтернет-оповіданнях, головна мета яких – налякати глядачів. Перший сезон під назвою «Бухта Кендл» із Фіоною Шоу та Полом Шнайдером у головних ролях розповідає про дитячого психолога Майка Пейнтера, який повертається до рідного міста, де тридцять років тому невідомий серійний вбивця вбив п'ятьох місцевих дітей, а його брат-близнюк Едді зник безвісти. Майк зустрічається зі своїми старими друзями, а також знайомиться з їхньою донькою Кетті. За вечерею чоловік згадує про страшний дитячий серіал, який вони дивилися у дитинстві по телевізору у той самий час, коли відбувалися вбивства. Кеті розповідає Майку, що нещодавно дивилася цю передачу, а наступного дня дівчина безслідно зникає. У головного героя зароджується підозра, що все це пов'язано з популярним серіалом. Другий сезон під назвою «Будинок без кінця» зосереджується на замкнутій дівчині Марго Слейтер та її друзях. Разом вони відвідують зловісний лякаючий дім, що запрошує відвідувачів протистояти своїм найглибшим страхам, пройшовши лабіринт із шести кімнат. Коли компанія повертається додому, то розуміє, що їхня реальність дуже сильно змінилась. Третій сезон має назву «М'ясний квартал». Молода дівчина Аліса та її сестра переїжджають до міста, в якому зникають люди. Коли вони розуміють, що це якимось чином може бути пов'язано з міською легендою про дивні сходи, сестри вирішують працювати разом, щоб з'ясувати, що насправді коїться в невеликому містечку.
І четвертий сезон під назвою «Двері мрії» розповідає про подружню пару, яка поселяється у новому будинку. Виявивши дивні двері у підвалі, вони дізнаються, що їхні шлюбні таємниці загрожують їхнім стосункам і навіть власним життям. Кожен сезон антології цікавий по-своєму, але звертаю вашу увагу, що лише четвертий є в українському перекладі. Чапелвейд. Чергова екранізація Стівена Кінга, цього разу за мотивами його невеликого оповідання «Єрусалимський лот». Головну роль виконав Едріан Броуді. Чарльз Бун втік від сімейної спадщини і провів своє життя на судні, що не завадило йому створити власну сім'ю. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році помирає дружина Буна в той самий час, коли помирає його двоюрідний брат, який залишає Чарлі родинний маєток Чапелвейт у сільській місцевості. Головний герой переїжджає до будинку разом з трьома дітьми, де йому доводиться зіткнутися з жахливими таємницями своєї сім'ї і боротися за те, щоб покласти край темряві, яка переслідує Бунів протягом багатьох поколінь. Чарльз також зіткнеться з упередженням та агресією місцевих жителів, пов'язаних з поведінкою його предків, а також невідомою хворобою, що поширюється містом. А тим часом молода письменниця Ребека Морган влаштовується на роботу гувернанткою сумнозвісний маєток, сподіваючись, що атмосфера будинку допоможе їй написати свій перший роман, але виявляє вона там дещо страшніше. Бездушні. Це якісний бразильський серіал про життя і традиції української діаспори в Бразилії. Основні його події відбуваються у дві тисячі вісімнадцятому році. Після самогубства чоловіка жінка з донькою переїжджає у маленьке містечко у будинок, де народився батько її дітей, саме тоді, коли місто активно готується відновити святкування Івана Купала, заборонене тридцять років тому. Також у серіалі присутні флешбеки, які переносять глядачів у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік та показують передісторію трагедії, що призвела до заборони свята. Деякі з місцевих жителів вірять у надприродні сили, тому сильно хвилюються через відновлення Івана Купала, боючись, що таємничі події відбуватимуться знову. У серіалі багато часу присвячено українській міфології та традиціям, які дуже добре доповнюються декораціями з українською атрибутикою та народними піснями. Хоча його події відбуваються у вигаданому місті, в Бразилії насправді існує муніципалітет під назвою Прудентополіс, де сімдесят п'ять відсотків населення має українське походження. Творчиня серіалу Анна Паула Майя при розробці проєкту багато консультувалася з мешканцями цього міста, тому і не дивно, що він так добре зображує традиції нашого народу. Звичайно, є деякі неточності, але особисто для мене вони незначні. Зло. Крістен Бушар – психолог, яка оцінює злочинців до того, як вони постають перед судом. Обвинувачений у її останньому процесі стверджує, що він одержимий демоном, щоб заявити про свою неосудність. Жінка наполягає на проведенні подальших тестів, але отримує відмову і звільнення з роботи. Відчайдушно потребуючи грошей, Крістен погоджується працювати разом з Девідом Акостою та його колегою Беном. Чоловіки є експертами католицької церкви. Вони допомагають визначити, чи насправді людина одержима, чи те, що із нею відбувається, має логічне пояснення. Кожен випадок залишається досить неоднозначним і дуже важко сказати, напевно, чи замішані тут потойбічні сили.
Терор. Безчестя. Перший сезон пригодницько-містичної антології був заснований на одноіменному романі Дена Сіменса, а також на реальній історії тисяча вісімсот сорок п'ятого року, коли експедиція на двох кораблях більше ніж зі ста членами екіпажу на борту, що проходили під керівництвом Джона Франкліна, безслідно зникла. Проєкт мав шалений успіх як у глядачів, так і у критиків, через що другий сезон залишився в тіні, тож розповім про нього більш детально. Як і його попередник, «Терор безчестя» також частково заснований на реальній історії. У тисяча дев'ятсот сорок другому році президент Рузвельт підписав указ, який дозволив воєнній владі насильно виселити усіх громадян японського походження з Тихоокеанського узбережжя у табори для інтернованих. Сюжет зосереджується на фотографі Честері Накаяма та його сім'ї, які опинилися в одному із таких таборів, де зіткнулися зі злою силою. Серіал спирається на японський фольклор про духа у вигляді моторошної жінки в кімоно на ім'я Юкіона, яка загрожує усій японській громаді. Назву проєкту взято з промови президента Рузвельта після нападу на Перл-Гарбор, в якій він описує сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року як дату, що залишиться в історії як День ганьби. В українському перекладі слово «ганьба» замінили на його синонім слово «безчестя». На початку лютого цього року серіал було продовжено на третій сезон під назвою «Диявол у сріблі», що буде розповідати про пацієнта психіатричного відділення, якому доведеться боротися з лікарями, які приховують похмурі таємниці, та, можливо, навіть із самим дияволом. Його прем'єра запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кімната двісті сім. Єгипетський містичний трилер, знятий за мотивами одноіменного роману Ахмеда Тауфіка. Події серіалу розгортаються у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. В невеликий готель «Луна», що знаходиться на березі моря, влаштовується на посаду портьє чоловік на ім'я Джамаль. Незабаром він дізнається про таємничий номер двісті сім, куди без крайньої потреби заборонено входити робітникам. Справа у тому, що майже усі відвідувачі цієї загадкової кімнати вмирають всередині. Та незважаючи на це, власник готелю наполягає на тому, щоб номер залишався відкритим для гостей, і на те є свої причини. Тим часом Джамаль має намір розкрити секрети кімнати, оскільки багато її таємниць пов'язані з ним, але за кожну відповідь йому доведеться заплатити дуже високу ціну. Хочу звернути вашу увагу, що на багатьох джерелах вказано, що це міні-серіал, але насправді це не так. Його історія не завершена, але сценарій до другого сезону вже написаний, тож сподіваюся, що продовження не змусить на себе довго чекати. І наостанок розповім про два серіали, яких, на жаль, немає в українському перекладі. Маріанна. Проєкт виробництва Франції, у центрі сюжету якого опиняється авторка успішних містичних романів Емма Ларсімон. Дівчина заробила цілий статок завдяки серії книг під назвою Лізі Ларк, де її головна героїня протистоїть відьмі Маріанні.
Під час презентації своєї останньої частини саги Емма зустрічає свою подругу дитинства Керолайн, і одразу після цього її починають мучити нічні кошмари. Коли головна героїня була ще маленькою, їй також снилися жахіття, пов'язані з відьмою Маріаною, яка пізніше стала прототипом її книг. Емма відчуває гостру необхідність поїхати у своє рідне маленьке містечко, підозрюючи, що персонаж її романів може існувати у реальному житті. Година диявола. Британський містичний трилер із Джесікою Рейн, Пітером Капальді та Нікішем Пателем у головних ролях. Люсі Чемберс перевантажена роботою соціальна працівниця, яка має безліч проблем у особистому житті. Вона доглядає за матір'ю, яка страждає на деменцію і часто розмовляє з порожнім стільцем. Її син Айзек – беземоційний хлопчик, який бачить і чує невидимі, але зрозумілі йому речі. До того ж сама Люсі щоночі прокидається рівно о третій тридцять три ранку від жахливих видінь. Незрозуміло, чи це звичайні нічні кошмари, спричинені постійними стресами та напруженням, чи, можливо, це результати прихованої травми. Тим часом інспектор поліції Раві Ділон розслідує криваве вбивство, що пов'язане з іншою справою, а також із самою Люсі Чемберс. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.